Всім привіт! Всіх радий вітати в новому відео. Сьогодні ми проведемо такий онлайн-день трейдера. В реальному часі я покажу, як я відбираю формації, як я їх знаходжу взагалі, що мною керує, на що я звертаю більше своєї уваги. Також відпрацюємо декілька угод в реальному режимі для того, щоб це було все наглядніше, зрозуміло. Ну і також розповім декілька корисних лайфхаків, які б мені при початку моєї, так сказати, кар'єри допомогли б роздуплитися швидше. І перше — це підписатися на мій телеграм-канал, так як там я кожного дня в онлайн режимі публікую ситуації, за якими я спостерігаю, пишу якісь думки з приводу цієї ситуації, проб'є вона, не проб'є. Також у нас є скальперський чат, в якому ви можете обсудити формацію якусь, запитати взагалі, що вам цікаво, що вам не зрозуміло. Всіх буду там очікувати, а ми переходимо до відео. І так, сьогодні я ще не дивився до ринків, не дивився взагалі, що коїться, тому це буде максимально правдоподобно і максимально live історія. Першим ділом я відкриваю TradingView, відкриваю також ScalpStation, скрінер криптовалют. Можу відкрити Bybit на всякий випадок, та й в принципі все. Заходжу спочатку в ScalpStation, дивлюсь, можливо, є якісь ситуації, зразу малюються. Це досить удобний скрінер, тут просто воно тут обновляється само по собі, тобто, якщо є якась ситуація, воно буде її показувати. Перше, що я бачу, це IO, монета IO, по якій є якийсь от красним відмічений якийсь лонговий рівень. І більше, мабуть, нічого не бачу. Flux, але от він уже пробив. І поки що все. Dogs, ну, походу, то. А, вже заколов. Тобто, перше це IO, Dogs і Flux. І шукаю, переходжу на TradingView, шукаю IO USDT.P. Ой, а тут щось печально. А, це минутка. Ну, все одно печальні свічі минутні. Окей, нам не підходить. Об'ємів мало, свічі минутні якісь взагалі печальні. Коряві, неліквідні. Ну да, такі вони якісь дивні. Стоп, це та монета? Та вроді да. IO. Ще й заколота. Окей, коротше, IO ми пропускаємо. Дивимось далі. Що у нас там було? Dogs і вроді все, да? Шукаємо Dogs. Dogs USDT.P. О, до речі, корисна дуже штука, переключалка Spot Futures. Ось тут, в правому углу, таке розширення для браузера. Його я залишу у себе в телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь, знайдете її там. Переходимо на ф'ючі. Дивимось, що хай якийсь ми закололи. Локальний такий хай. Ну, не дуже ситуація прикольна, бо тут ось був хай. Ось.
І ось. В принципі, каскадік такий, воно може якось його вирости, пробити, але імпульсу тут ніякого не буде. 100%. Але спостерігати можна. Докс, в принципі, ще залишається in play єм таким, хоч вже й менше об'ємів, не така волатильність, але він то шортові якісь рівні малює, пробиває, то в лонги якось трохи. Але, в принципі, він якось доходить. Так що обов'язково собі залишимо його в watchlist і і будемо спостерігати. Дивимось далі. В Scalp Station нічого не бачу цікавого. One Inch, до речі, якийсь теж намалювало цей. Давайте ще його глянемо, але, блін, я дуже давно не бачив, щоб One Inch ходив, звісно. One Inch. Ну, є хаї, але 60 мільйонів об'єму не дуже прикольно. А, до речі, волатильність нормальна, да? А, 0,8. Можливо, цю монету будуть розганяти, тому що кореляція мінусова і, в принципі, волатильність якась є, 0,8 середня. Об'єми з'явилися в монеті, як ви можете побачити ось тут. Що не було, не було, не було, не було, і ось тут зайшли. До речі, якщо монета нижче, ніж 200 мільйонів об'єму, проторгованих за сутки, то ми її не торгуємо. Але ось такі ситуації, коли ми бачимо, що зайшли об'єми в монету, що в неї вже мінусова кореляція, в неї є тут якийсь учасник або учасники, то в принципі ми можемо торгувати цю ситуацію, тому що є велика вірогідність, що вона вийде хорошо, що вона проб'є свій цей хайок і піде рости далі. Можливо, це буде на протязі дня або завтра in play. Тобто спостерігати за таким теж можна. Я залишу собі сповіщення і буду очікувати якогось підходу. До речі, якщо ви не знаєте, як додати цей індикатор, як дивитися взагалі, скільки об'єму в монеті, то це індикатор Lazy Scalp Board. Ось так він пишеться. Можете його собі додати. Це, ну, must have, повинна бути ця штука у вас. Ну і другий індикатор — це Volume in Currency. Оцей там, де знизу показуються об'єми. Тобто зараз бачимо, що в 5-хвилинних свічках проторговано 700, 128 тисяч, 370. Тут мільйон взагалі. І це знову ж таки говорить нам про те, що в принципі ця ситуація може дати, так як сюди зайшли об'єми, і тут є учасники, і вже, мабуть, є стоп-лоси. От зрівняти з попередніми свічками, то тут 3000 доларів <laughs> проторгований об'єм, 84, 14, ну і тут уже по 300-500 мільйонів.
Також можна відсортувати по топам роста, топам падіння. Ну, перше це топ роста. І тут ми бачимо ріф. По ріфу є якісь хаї. Мабуть, ось це я би відмітив. Також очікував би, але я пам'ятаю просто з попередніх днів, що по ріфу були пробої, хороші пробої, імпульсні. Ось тут, ось тут. А ось тут уже пішов закол, і далі також відносно цього рівня був також закол, тому я би дивився на неї дуже акуратно. Мабуть, навіть би не пробував. Але при ідеальній картинці, то, в принципі, можна було б пихнутися. Що таке ідеальна картинка? Це отака якась історія. Отак. Так можна було б і подивитись. Ну, про торгування перед рівнем почекати. Далі, як я продовжую шукати монети, це я переходжу на TradingView. Залишаю, по-перше, собі Scalp Station відкритим і періодично на нього дивлюся, бо тому що тут обновляється в онлайн режимі. Тобто, якщо монета якась виросла, дала якийсь імпульс, то, ну, я її побачу. І також переходжу в TradingView, дивлюсь, відкриваю скрінер криптовалютних пар в лівому куту. І тут вибираю в фільтрах біржа Binance. Вот, і в тікер пишу USDT.P. USDT.P. І так у нас покаже всі ф'ючерсні пари Binance. Ось тут важливо вибираю об'єм за 24 години по убитку, по убиванню. Перший це біток, ефір, це понятно. І далі дивлюся так всі монети вплоть до 200-150 мільйонів об'єму. Ну, я би сказав, навіть до 200. VLD, наприклад. Давайте почнемо зверху. Це Ordi. DOGS ми вже бачили. О, Ordi бачу, що є якісь лої. Досить вони мені подобаються, я би так сказав. Обов'язково оставлю сповіщення. Дивлюся загальну картину. Монета росла, зараз йде на вкат. І якщо є отакі шпілі шортові, по-перше, ми бачимо, попередній рівень воно пробило, дало шпіль. І відносно таких шпілів можна строїти шортові рівні. Якщо це просто був слів монети такий, давайте намалюю. Якби це було просто ось так от, після росту почався слів отакий. Намалювало раз дотик, відійшло трохи, намалювало два, то, ну, це шляпа. А коли йде отаким от шпільом рівень, то це його можна роздивлятися на пробій. Оставив сповіщення, пішов далі. Дивлюся наступні монети. DOGS.
Ну, ми вже його дивились. WIF теж у нас 700 мільйонів об'єму. Можна подивитись. Але нічого не бачу. До речі, забув сказати, завжди ми повинні дивитися загальну картину від 5 хвилинки до... Можна до дня навіть подивитися, якщо це потрібно, якщо не зрозуміло там на 4 часах чи на інших таймфреймах. Ми завжди повинні дивитися, який в монети загальний тренд, що вона росте, чи в неї шортовий тренд, вона падає, і вигодніше було б дивитися шортові рівні. Ну, тут бачимо, що це майже лої, ну, якщо не вважати оцього, не враховувати. Майже найнижчі точки такі, і, в принципі, тут можна очікувати хороший вихід, але це 4-часовий, денний 4-часовий таймфрейм. Тут ще досить далеко до рівня, ще 10%. Тому поки що ми її навіть не будемо відмічати. Дивимось далі. Сьогодні якось не густо, небагато монет є, але давайте ще глянемо тон. Він, знаю, пробиває шорти свої хорошо зараз. Непогано. І дивимось, тут є якийсь глобальний теж такий рівень. Я вже його відмічав, але ми його закололи, на жаль. А, це 4-часовий таймфрейм. На жаль, ми його закололи, я в цьому не приймав участі. Ну і ладно, не будемо загостряти на ньому увагу. Підемо далі. XRP, Doge, Sui — це все шляпа. Sui можна подивитись, в принципі, але особо вона зараз не ходить, не дає якихось пробоїв класних. Та й в принципі все. Я відмітив собі сьогодні RIF, але якщо я й буду в нього заходити, то дуже обережно, з опасінням. Також One Inch. Оця ситуація мені подобається, в неї би я пихнувся. Тому що, як я вже говорив, монету можуть розганяти далі, і прям потенціал хороший. Я вже буду дивитися по факту, чи буде якесь проторгування, чи буде щось цікаве в стакані. Також ми зараз перейдемо ще в стакан, глянемо, що до чого. І що ми ж сьогодні ще відмітили? Та поки що вроді би нічого. One Inch і RIF. Ну і Dogs. Dogs, але там нічого цікавого такого немає. А, і Орді, перепрошую, ще у нас є Орді в шорт. Оця ситуація мені також подобається. Ну і зараз я буду відкривати, настраювати стакани, включусь уже по факту, коли якась ситуація буде підходити або коли буду щось відпрацьовувати. Монета One Inch активізувалась, і зараз буду пробувати дивитись, можливо, клікнути зарані спочатку на якісь активності, чи, можливо, якусь плотність нам підставлять в допомогу. Думаю, можливо, тут на минутки пихнутися в цей локальний рівень. Мабуть, так я й попробую зробити. Якщо зараз будуть якісь аргументи. Хоча б лента сделок, щоб була нормальна. Зелена. Окей, попробую. У мене тут автостоп якийсь стояв.
Тут можна буде трохи посидіти, пихнувся на пів робочого об'єма. Блін, ну в принципі ситуація непогана. Я би постояв зараз, почекав, поки би, можливо, будуть розганяти. Так, це вже мені подобається, якась активність більша. В принципі, нижче ми не йдемо, йдемо таким от. Це в мене прийшов з TradingView <laughs> сповіщення. Пробують, пробують її витовкати. Бачите, оці свічки, в принципі, гарно виглядають. Таке скупчення, накопичення, і зараз, можливо, буде лонговий простріл якийсь. Я би виставив тут. Давайте так, раз, два. Тут я ще планую додатися на 50 доларів в угоду. Ой, на 100 доларів в угоду. Торгую я в рамках розгону 10 доларів. Тут, мабуть, на пересіченні якраз цього рівня я би й додався. Отак, пихнувся б в хай. Бачимо, що починають підставляти вже щось. Блін, мені подобається ця ситуація. Дуже, якщо чесно. Навіть якщо стопнуть, мені не буде жалко, бо я прям люблю таке. Угу, трохи вкатуємо. Ну нічого, ми почекаємо. Коснулись нашого главного рівня. Трошки відкатили, але нічого страшного, це нормально. Лімітки я би повиставляв від процента, це точно. Давайте тут тако раз. Ой, мені дуже подобається ця ситуація. Плавний підхід. Перетнули вже рівень, пересікли. Я постою. Постою, почекаю, бо я думаю, буде тут пробій. Так як монета не дуже активна і не дуже великі в неї об'єми, то можна трохи постояти, почекати. Бачимо, що по споту нам підкидують в допомогу. Щось наче підкидують.
Як це виглядає на 5 хвилинки, зараз гляну. Та, в принципі, непогано, але ми не дуже ростем, ну і не дуже вкатуємо, точніше, ну і не дуже ростем. Але ми тут встигнемо закритися в безубиток, якщо що. Тому нічого страшного. Уже малює 0,6, ну я буду фіксуватись 100% вище. Блін, та ну. Ладно, давайте. Давайте окей, частинку скинув руками, будемо стояти далі. Прям довгий, звісно, відос получиться, але зато в live режимі онлайн наглядно, щоб було видно. Блін, я би тут давайте скинув ще частинку, тут якась плотність. Хоча, якщо монету будуть розганяти, то це взагалі не помеха, але трохи я боюсь все-таки. Давайте зараз якраз подивимося реакцію на цю плотність невеличку на споту. Ой-ой-ой, з інтернетом що у мене, я, звісно, не знаю. Точніше, знаю. У нас там паралельно Орді ще щось стріляє. Ну да ладно. Ми не будемо на неї відволікатись. Бачимо, що дійшли, до речі, до цієї плотності і вкатуємо. Даже не забрали мене по лімітки цій. Давайте тако зробимо. Блін, ну це буде дивно, якщо воно не піде. Вже малювало процент, можна було і закритися, я просто очікував більшого руху. На жаль. Зараз, якщо піде нижче, то я вже буду закриватись. Хоча, в принципі, в безубиток постою.
Бачимо лонгові якісь по ленті сделок. Лонгові прокиди невеликі. Це, в принципі, плюс. Давайте я скину ще четверту частину. Тому що мені що-то стрьомно <laughs> вже стояти. Навірно, це помилка, але трошки себе обезопасим. В принципі, нічого страшного. О! Отлично. <laughs> Тільки скинувся і воно. Ну да, бачите, як я казав спочатку, що тут, можливо, треба буде трохи почекати. Що, не будемо рости далі? О, по споту вже немає цієї плотності, тут 130 тисяч, ми її роз'їли, тому, на жаль, в мене тут осталось 50 доларів в угоді, але давайте постоїмо, витягнемо хоча б якийсь процент, 2%. Вже 8 минут ми в угоді, але зато дуже наглядно видно, як відпрацьовувати їх. Тут, до речі, тільки що була така активність, як наче стопи починають зніматись. Правда, які там стопи, я не знаю. А, тут ось у нас є такий рівень, за який можна зачепитись. Ми якраз до нього дійшли. Бляха, може добавитись в позицію? На 50 доларів ще клікнув. Не знаю, помилка це чи ні, в хай добавитись. Навірно, була помилка. Чисто на емоціях. Трошки луданув. Трошки луданув. Навірно, пора закриватися. Це я вже зробив щось неправильно. Хоч монета й росте, медленно росте, я розумію, що вона буде рости, але це було не дуже правильне рішення, я вам так скажу. Окей, закриваюсь повністю. Закрився чисто через те, що не хотів би я там додаватись. По-хорошому. Хоча рост може бути далі. Давайте подивимося результат цієї угоди. В щоденнику це діло виглядає якось так. Ось наш хай. Тут я заходив з локального рівня. І як ви можете побачити, потенціал відпрацював себе, так як я й планував, в принципі, з початку відео. І також я говорив, ви бачили, як я виставляв лімітки на 2 плюс процента, але трохи через те, що я записую відео, у мене голова запудрена, і я не зміг забрати цей потенціал, так як з дуру клікнув ще раз, щось забоявся, щось вже засумнівався. В общем, Трохи відео посприяло на це все діло, але в принципі я свій процент забрав. І я люблю так швидко забрав, не паришся, не ждеш вкати, не терпиш якісь сильніші. В общем, я в принципі задоволений, нічого страшного. Да, можна було забрати більше, я це розумів, але маємо то, що маємо. Як ви можете побачити, пройшло хвилин 15, я вже відходив від компа, повертаюсь і бачу тут таку картину. Ціна пішла на 11%. Я говорив на початку відео, говорив ось тільки що, що я розумів, що так буде, але, <laughs> на жаль, я цього руху не забрав. Але нічого страшного, no FOMO, не фомим. Можливо, зараз ще намалюю якусь проторговочку, заскочимо в неї, можливо, що, але хоч навіть на 100% ціна би пішла. Да, я розумів, що вона піде, я міг відпрацювати краще, але нічого страшного, я забрав свій процент, я не стопнувся в мінус, тому все окей. Просто в майбутньому будемо працювати трохи розумніше. Ну і для того, щоб не затягувати дуже сильне відео, воно і так уже вийшло на 20 плюс хвилин. На жаль, будемо дякувати вам на сьогодні за перегляд, але якщо ви хотіли побачити ще якісь приклади, такі самі в онлайн режимі, в live торгівля така, то обов'язково напишіть це в коментарі. Також підпишіться на телеграм-канал, бо там кожного дня в онлайн режимі я публікую ситуації, за якими я спостерігаю, публікую їх відпрацювання, спілкуюсь з вами, у нас є чат спеціальний, скальперський чат. Також там можна поділитися якимись формаціями, за якими ви спостерігаєте, або запитати, що ви думаєте з цього приводу інших учасників. Тому всіх буду очікувати там. Дякую вам за перегляд, дякую за ваш фідбек. До нових зустрічей у нових відео.